Компенсація роботодавцю за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю, постанова 893. І про це будемо говорити зараз. Це канал «Інклюзивний простір». Звуть мене Галина Гродецька. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, знайдіть, будь ласка, необхідну кнопочку і натисніть її. Приємного перегляду! Постанова номер 893 від 22.08.2023 року. Уряд ухвалив цією постановою механізм надання компенсації фактичних витрат на облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Поширюється на роботодавців, які з дня набрання чинності цієї постанови з 29.08.2023 року працевлаштували особу з інвалідністю першої або другої групи, яка є застрахованою особою, пункт 2 порядку зазначено, що роботодавець вживається в податковому кодексі, поняття береться, а термін «застрахована особа» в законі про єдиний соціальний внесок. Отримати компенсацію можуть юридичні особи, їх філії, відділення, інші відокремлені підрозділи чи їх представництва, самозайняті особи, незалежні професіонали та ФОП, які використовують найману працю, фізичні особи на підприємстві, трудових договорів, контрактів. Компенсацію отримає роботодавець, якщо доведе, що після набрання чинності цієї постанови переобладнав або адаптував під потреби особи з інвалідністю робоче місце. Компенсацію витрат за зазначеним пунктом 2 постанови 893 облаштування робочого місця є комплекс заходів та засобів для адаптації та розумного пристосування робочого місця, працевлаштування особи з інвалідністю згідно з документом, в якому є рекомендація з урахуванням потреби особи. Немає в цій постанові вказівки, яким документом має бути визначена така рекомендація. Вичерпний перелік допоміжних засобів визначено в додатку 1 цього порядку. Тактильні комп'ютерні дисплеї, брайлівських клавіатур, портативних пристроїв, допоміжних засобів для відтворення звуку та приладів, що сприяють здатності бачити та чути. Граничний розмір компенсації не може перевищувати, пункт 5, 15 мінімальних заробітних плат для першої групи інвалідності і 10 розмірів заробітних плат для осіб з другої групи інвалідності.
Компенсуватимуть не всю суму, а лише граничну ціну, що є в цьому документі. Пункт 3 цього порядку вказує, що з усіх джерел компенсації не може перевищувати суму незначної державної допомоги, визначеної законом 1555. Ці відомості за 3 роки роботодавець має подати до центру зайнятості. Обмеження ці не діють під час воєнного стану. За 3 роки ця допомога не має перевищувати 200 тисяч євро. Заяву та документи на компенсацію роботодавець подає в регіональний центр зайнятості. Якщо місце діяльності роботодавця змінилося, компенсацію виплачує центр зайнятості, який прийняв рішення про її призначення. Під час воєнного стану ці документи не надаються. Заяву потрібно дати за 90 днів після влаштування інваліда в електронній або паперовій формі через Дію. Центр зайнятості, пункт 7 пункт 9 визначають, надати чи ні компенсацію. Компенсацію виплачують на банківський рахунок через 5 днів з дати призначення. Відмовляють, коли є борг з сплати єдиного соціального внеску понад 2 місяці. Компенсація не виплачується, якщо в бюджеті фонду немає коштів, передбачених на цю матеріальну допомогу. Роботодавець має економічні обмеження для фінансової діяльності. Тож використовуйте цю інформацію, шукайте роботодавців, які готові вам допомагати та створювати спеціальні робочі місця. Це круто, ви будете зайняті, ви будете потрібними суспільству, будете фінансово та економічно незалежними, а також зможете відчути себе потрібними суспільству, не будете замкнутими в просторі чотирьох стін. Тож використовуйте отримані знання. До побачення, до нових зустрічей.